І про те, які ж настрої в самій Росії, тому що ще минулого року ГУР Міноборони казали, що насправді суспільні настрої такі в ворога, що вони втрачають інтерес до війни в Україні. І от, власне, про це будемо зараз говорити з нашим спікером. У нас на зв'язку Михайло Міщенко, заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова. Пане Михайле, доброго дня.
Вітаю вас.
От ми знаємо, які настрої в Україні, в українців стосовно перемир'я, на що готові піти українці, як вони можуть реагувати на ті чи інші речі стосовно домовленостей з москалями по і перемир'ю, і можливої мирної угоди. А які настрої в Росії? Тому що Z-блогери зараз кажуть, що росіяни звичайні не донатять, і вони пов'язують це з тим, що от зараз йде активне обговорення можливого перемир'я. Чи справді це через це росіяни не хочуть скидатися на рашистську армію? Чи може ще якісь інші причини не є?
Ну, звичайно, ми можемо послуговуватися даними опитувань соціологічних служб в Росії, скажімо, Левада-Центр.
Угу.
І за цими даними 59%, це за даними лютого, одержаними в 20-х числах лютого, 59% вважають, що потрібно віддавати перевагу мирним переговорам, а не продовжувати війну. За продовження війни виступають лише 31% серед опитаних. Причому потрібно сказати, що частка тих, хто віддає перевагу мирним переговорам, із часом збільшується. Скажімо, на початку війни, це навесні 2022 року, таких було 48%. Також ставилося питання в іншому формулюванні: якщо Путін вирішить завтра припинити війну, то чи підтримали б ви таке рішення? І в даному випадку таке рішення підтримали б більша частка, ніж частка тих, хто виступає за мирні переговори без згадки на, так би мовити, авторитет Путіна. То в даному випадку 75% відповідають, що якби Путін прийняв рішення припинити війну, то вони підтримали таке рішення.
А наскільки оця от думка стосовно завершення війни так впливає, ну, думка про росіян про те, що Путін прийме рішення, тобто наскільки це пов'язано з рішенням Путіна стосовно завершення війни? І якщо Путін, до прикладу, не прийме це рішення, це відповідно менше буде тих людей, які готові, наприклад, на те, щоб завершилася війна. Я правильно розумію? Думка росіян напряму і жорстко так прив'язана до того, яке рішення буде ухвалено Путіном, і інших варіантів не існує.
Ну, звичайно, особливості громадської думки в Росії такі, що ця громадська думка практично завжди відтворює те, що говорять офіційні телеканали. Тобто в цьому плані вона дуже гнучка і може дуже швидко змінюватися. Але все-таки ми повинні констатувати, що втома від війни існує, але в той же час потрібно зауважити, що поряд із втомою від війни росіяни налаштовані лише на такий мир, який би відповідав умовам Росії. Тобто це такий мир, який би створював у них враження перемоги.
А що це може бути? От що, які умови для них є, виглядають як типу враження, що це перемога? Ну, ми знаємо, що Путін постійно вимагає якісь речі, постійно якісь ультиматуми висуває, але от для звичайних росіян що це може бути?
Ну, насамперед, це те, щоб ті окуповані території,
Угу.
які вже окуповані, і, можливо, навіть ті частини Херсонської, Запорізької і Донецької областей, які так і не змогли захопити росіяни, щоб вони також війшли в склад Росії. В цьому плані вони знову-таки повторюють вимоги Путіна. Лише близько 30% опитаних погоджуються на те, щоб за умови підписання мирного договору повернути захоплені території, ну, як вони називають, нові території, присоединені території, щоб ці території можна було повернути Україні. А більшість виступає проти того, щоб повертати ці території.
Пане Михайле, я правильно розумію, що звичайний рашист – це насамперед велич Росії, а мир вони не сприймають, що їхні чоловіки повернуться додому, ну, батьки, так, відповідно, не буде мертвих, не буде поранених. І, тобто це не на перших позиціях для звичайних росіян, які б мали б реагувати на те, що буде припинено війну.
Ну, як показують дані цього ж опитування, а саме серед мотивів, які називають ті люди, які хочуть припинення війни, це мотив того, що припиняться жертви, що багато жертв з обох сторін, і в той час, як прихильники продовження війни говорять про те, що потрібно продовжити і довести до кінця почате, досягнути поставлених цілей.
Угу.
Але тут я хочу ще зауважити, що значним чинником, який впливає на політику російської влади і на настрої в суспільстві, це ідеологічна складова. І от Російська ідеологія зараз побудована на ідеї агресії і постійного конфлікту. І в тому випадку, якщо конфлікт буде припинений, це значно знизить рівень консолідації в російському суспільстві і буде сприяти виникненню внутрішніх конфліктів. Власне, один із ідеологів російської влади Владислав Сурков перед початком війни опублікував статтю, в якій аргументував необхідність війни проти України тим, що війна допоможе винести той внутрішній хаос, який накопився в Росії, назовні. І в цьому сенсі Росія зацікавлена, можливо, не скільки там в окупації якихось територій, а чи в там приєднанні України загалом, як вони мету максимум ставлять перед собою, а зацікавлений в постійному конфлікті, ну, або в гарячій, або в холодній формі. Тому що цей конфлікт укріплює політичну систему Росії.
Хотіла поцікавитись, ви вже сказали, що як скаже пропаганда, так і росіяни сприймуть завершення війни. І якщо буде озвучено від Путіна, що перемога, суспільство російське відреагує на це, що вони підтримують. У мене запитання. За роки повномасштабного вторгнення, я навіть не беру з початку 2014 року, коли все почалося війна, наскільки деградувало російське суспільство в плані того, щоб критично сприймати те, що їм навішують на вуха? Наскільки вони взагалі зараз, умовно кажучи, повністю в них промити мізки, і вони не здатні до аналізу того, що чують і що їм вкладають в вуха?
Ну, можливо, можна сказати, що російське суспільство десь перебуває в тому стані, якому воно перебувало за часів Радянського Союзу, що критичні настрої є, але вони не висловлюються публічно. Це те, що от, як говорили в часі Радянського Союзу, тобто вони висловлюються на кухні. Я думаю, що в більшості вони здатні аналізувати, але вони впевнені в тому, що нічого не можна змінити, і для власного благополуччя краще, що називається, не висовуватися і не висловлювати будь-які погляди, які можуть не сподобатися владі.
Пригадується, коли був похід вже тепер покійного Пригожина на Москву, і настрої були, його підтримували. І от у мене запитання, чи є якийсь критичний такий показник в Росії, де, наприклад, росіяни, і що це може бути, щоб росіяни, умовно кажучи, могли піти на певний протест? І що потрібно для цього російському суспільству? Чи взагалі не варто розглядати в найближчій перспективі можливість протестних настроїв, протесту в Росії? Ну, і, відповідно, щоб хтось з'явився з цього середовища і міг очолити цей протестний рух?
Ну, що тут цікаво, що той марш на Москву Пригожина, він був організований саме людиною, яка ідеалізувалася і героїзувалася офіційною російською пропагандою. У нас є дані досліджень, які були проведені за кілька днів буквально до цього заколоту, і за цими даними більше у тому конфлікті між Пригожиним і Міністерством оборони, який тоді відбувався до початку заколоту лише на словах, більше 40% віддавали перевагу Пригожину і лише 12% Міністерству оборони. Тобто, як це не дивно, що то от такі протести можуть бути підтримані в тому випадку, якщо вони організовані тими силами, які відстоюють, от, так би мовити, чистоту тієї офіційної ідеології, яка існує в Росії. Тобто росіяни готові підтримати заколот чи виступи, які очолюються от так званими патріотичними силами, але навряд чи підтримують ті виступи і протестні акції, які очолюються людьми, які асоціюються із ідеями захисту ліберальних цінностей чи ідей західної демократії. Ну, це так само, як свого часу в останні роки існування Радянського Союзу. Радянський Союз не змогли розвалити дисиденти, але його розвалив Горбачов, який виступав нібито за відновлення ленінських принципів. Тобто ці протести в Росії, вони можливі лише на основі ідеї чистоти, захисту чистоти офіційної ідеології. Такою ідеологією є так звана патріотична ідеологія.
Спасибі величезне, пане Михайле, вам за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Михайло Міщенко, заступник директора соціологічної служби Центру Разумкова. І розбиралися ми з тим, як ж росіяни можуть відреагувати на завершення війни.